Ой, ще скажу класну фразу. Нема такого, що розумієш, що мені треба відпустку. Колись було, тепер такого нема, слава Богу, я виросла. <laughs> Молодець. Я е, спочатку планую відпустку, а потім планую роботу. Тобто на початку року цей рік почався в мене по-іншому. В одному моменті я сіла і я розписала от в нотатках поїздки, відпочинки, а потім вже взялась за планування всього решти. Тобто в мене зараз в календарі, в букінгу <laughs> і всьому решта вже заплановані всі мої польоти, відпочинки і все решта. Ті роки я вивчала свій організм, і я розумію, що при такій інтенсивній нагрузці, як в мене, кожен місяць на два-три дня, чотири дня тотальної зміни обстановки, і кожен тиждень на один день – це просто гори. От це то, що не про відпочинок, а то, що необхідно для нормальної функціональної взаємодії зі світом, для взагалі для життя.